На нашу тренувальну базу ми беремо всіх, хто має бажання захищати нашу суверенність, нашу незалежність віком від двадцяти до п'ятдесяти років. Проте бувають виключення, бувають люди і молодші, і старші. Але одразу повторюється, що в активних бойових діях вони не будуть приймати участь, тому що на людей потрібно подивитися, якого вони рівня і яких вони навичок. Беремо в свої лави не громадян України, єдиний батальйон, який має іноземців, ми не ставимося упереджено до іноземців. Так само ми не ставимося упереджено до людей, які мають певні судимості за плечима. Це для нас важливо, тому що велика кількість українців, які свого часу оступилися, проте мають бажання захищати свою батьківщину, а в Збройні Сили України їх принципово не беруть.
Яким чином побудована програма навчання?
Програма випрацьовувалася місяцями, досвід інструкторів і сама програма показана на тому, що найнеобхідніше потрібно в бойових умовах. Це дуже серйозне навантаження фізичне, фізо так зване. Це навантаження по рукопашному бою, тому що хлопці вчаться терпіти біль, вчаться переступати через себе, через свої амбіції, через своє не можу чи не хочу. Це обов'язково тактична підготовка, коли люди вміють і працюють в групі, знають, хто кого прикриває і хто що робить. Це обов'язково військова топографія для того, щоб орієнтуватися на місцевості і не потрапити сепарам в полон, або ж навпаки, для того, щоб виконати якісно свою роботу і зробити так, щоб сепари потрапили в полон. Це обов'язково ідеологічна підготовка, тому що ми наголошуємо, що правий сектор – це є ідеологічно спрямована сила, сила націоналістів, сила дієвих патріотів, і ідеологія у нас на важливому рівні. Це обов'язково мінус вибухова справа, тактична медицина. По статистиці з, за дев'ять місяців ми випустили, через нас пройшло близько вісімсот чоловік, з них п'ятсот чоловік поїхало на фронт. триста чоловік е, з тих чи інших причин покинули навчання в тренувальному, в тренувальному центрі, в учбовому центрі.
Чи є випадки, коли от з цього навчального табору правого сектору переходять в інші батальйони, не йдуть в ДУК, наприклад, а йдуть в інші?
Так, безумовно, причому один з таких прикладів мені було розповідали самі ж бійці, що побратими, які вирішили піти в інший батальйон, вони, розказавши, що були на Десні, Їх моментально підвищили до якогось певного рівня, тобто навіть в інших батальйонах нашу, наш учбовий центр вважають дуже вдалим і дуже серйозною підготовкою.
Дитячі вишколи ви проводите?
Ми е, зараз працюємо над цим е, питанням. В першу чергу є розмова про пілотний проєкт е, дитячого е, патріотичного виховання на Чернігівщині, в окремо взятому близькому до нас е, районі. А також по великому рахунку ми приймаємо з шістнадцяти років сюди молодь з дозволу батьків для того, щоб вони пройшли підготовку з метою, щоб, маючи вільний час і маючи бажання, використати цей час з розумінням і користю, отримати навички, підвищити свої вміння та фізичну форму.
Скільки зараз загалом на Десні знаходиться на навчанні людей?
Трошки більше п'ятдесяти чоловік.
А за які кошти живе навчальний центр Десна?
Все, що є навколо нас, все, чим ми харчуємося, все, чим, все, що використовується в нашому повсякденному побуті і в навчанні, є допомогою небайдужих українців, волонтерів, а також допомога з-за кордону всіх небайдужих. Тобто жодної державної підтримки ми, на жаль, не маємо. Так, є декілька спонсорів, наприклад, учбові класи, в яких ми знаходимося, були е, проспонсоровані тою самою спеціалізованою школою номер сто сорок дев'ять міста Києва, е, в якій, з якою ми, так би мовити, дружимо. Бійці час від часу приїжджають на уроки мужності, де спілкуються з дітьми, а з іншого боку школа допомагала нам матеріалами. Так само е, декілька державних підприємств допомогли нам в формі благочинності закупити певні матеріали для того, щоб ми покращили свій побут, в першу чергу в плані навчання.
Мгм. В чому зараз є потреба?
Потреба завжди є в продуктах харчування. В першу чергу це м'ясні вироби, м'ясні консерви або рибні. Завжди є потреба в предметах першої необхідності, таких як шампунь, мило, туалетний папір тощо, станки для гоління тощо. Безумовно, є гостра потреба в формі, тому що не кожна людина, яка приходить до нас, може придбати собі форму.
Ми не можемо використовувати форму ту, яка е, подібна до форми наших е, Збройних сил. Відповідно, маємо шукати альтернативу. Зазвичай ця альтернатива – це форма натівського зразка. Недаремно з нас е, жартують, кажуть, що ми є е, інструкторами, які навчені в Америці, і взагалі правий сектор е, це є спецназ НАТО.
І останнє, як ти став командиром навчального центру? Яка в тебе історія?
Скажімо так, був наказ, був телефонний дзвінок, коли сказано було, організація потребує твоєї присутності в певному місці. Я до останнього не знав, куди я їду, з якою метою я сюди їду. Але е, чому так сталося, чому я отримав цей наказ? Тому що на протязі дев'яти років, починаючи від стрільця і в даному випадку до поручника, е, роз, розвивався як командир, як вишкільник, людина, яка вчить людей, яка готує людей, яка вміє контролювати учбовий процес і е, готувати кадри.